Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять шосте серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, прийшли ми все-таки збирати їх на зиму. І які наші дії? Значить, є шість нуклеусів, в них по вісім рамок, шість на вісім сорок вісім. Корпус, якщо повний влізає дванадцять, значить у нас виходить, якщо все собрати, буде чотири повних корпуса. Тут є рамки як старі без Гофмана, так і нові з Гофманом. Зараз ми для цього їх поділимо, розплодні рамки будемо давати вниз, е, такі кормові наверх. Ну, коротше, посортуємо, поки не знаю як, ну, будемо дивитися по, ну, по ситуації, як вже є, так будемо робити. Значить, що ми зробили? Підготували вулій, підготували один корпус, де будуть кормові рамки, підготували відразу кормушку, ганіманівську рішотку вирізали, ну і будемо працювати. Знімати, знімати потолочину з них, знімати потолочину і працювати. Потолочину, а, треба було нам димар розкласти. Також, друзі, тут всі матки забраті були вже, грубо говоря, десь три дні. І вони в будь-якому випадку потягли на сьому маточники. Маточники всі треба буде позривати, щоб гарний був прийом. Ну, Машенька, поки нажимай на паузу. І так, друзі, значить, відкрутили ми потолочини, вон всі сложили і почали сортувати рамки. Значить, е, ну що, яка картина? Е, за рахунок того, що ми нуклеуси поздвигали всі в одне місце, трошки так, одні набиті пчолою, одні не набиті пчолою. Оце такий був послабше, а всі остальні більш-менш нормально, в середньому бджола е, розподілилася равномірно. От один цей був такий послабший з бджолою. Що робимо? Сформували перший, е, перший корпус. Це рамки з Гофманом е, в переміжку. Медові, розплодні і тому подібне. Що нам треба? Нам, щоб потім на цьому всьому не шукати матку, ми собі облегчимо задачу і поставимо її тільки в нижній корпус і ізолюємо її ганімановською рішоткою. Що ми зараз будемо робити? Тут маточка, красунька. Кому потрібні матки, дзвоніть, ще є в наявності. Це ще недовго будуть, але ще якийсь час будуть. Так, давайте її поставимо всередину. Так, трошки тут зріжемо медик. Ну і будемо ставити. Так, треба мені все подути.
Ганемановську решітку вирізав так, щоб вона падала в... Це не вона. Щоб вона падала вниз на рамки. Мабуть, я буду переробляти всі так ганемановські наші решітки. Чому? Тому що, друзі, коли працюємо, от зараз ми працюємо вже, е, ну, постійно ми будемо працювати в якійсь такій технології, що внизу буде е, сім'я, а зверху будуть або магазини, або нуклеусні рамки, або е, другі трьохсоті корпуса. Но в будь-якому випадку між цим всім стоїть ганеманка. І якщо вона стоїть зверху на фальцем, зачастую, коли піднімаємо другий корпус, ганеманка завжди приліплена до верхнього, не до нижнього. І трошки незручно, знаєте, приподнімаєш, потім там її відривати, вирішили спробувати так. Ну, а поки, поки будемо випробовувати. Так, друзі, поклали, починаємо сортувати другі в такому же порядку. Без Гофмана наверх, з Гофманом е, вниз. Все, працюємо далі. І так, друзі, забув сказати про полоски. Будемо ставити полосочки. Полосочки прямо на, на сверху на рамки покладу. Вот так-то і все. Тут бджолам є куди контактувати, пускай трут. І також точно в другий корпуса будемо ставити. І так, друзі, сформували. Е, вот так це виглядає. Верхній корпус получився без ганеманок. Трошки равняємо рамки. І ставимо кормушку, друзі. Тільки бджілки в такому стані, ви бачимо, як себе ведуть. Треба, мабуть, дима.
Може, подуй, да.
І так прийшлось, бачите, трошки. Ну, коротше, понятно. Це такий стрес для бджілок, так як непонятно, що ми з них хочемо, і вони себе так ведуть. Ну, це не біда. Так, друзі, що, що маємо? Зараз все ставимо приблизно на місце, де воно стояло. Всі чотири льотки відкриті, нехай собі припрашуються, живуть, об'єднаються і працюють. Матку далі, полоски поставили, зараз наливаємо їм ге еф ес повну кормушку, так як для того, щоб вони перезимували, потрібна бджола, здоров'я і також їжа. Ну, бджола є, один корпус цей буде зніматися, коли з нього вийде розплод. Через три дні приїдемо відкривати великий отвір для маток, позриваємо маточники і, ну, будемо надіятися, що приймуть. Цей корпус забереться потім, коли буде пустий, і будемо залишати на трьох рамках. А при...
В трьох корпусах.
Да, на трьох корпусах. А по, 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 по потребі вже після Нового року будемо бачити, якщо їм треба буде, у нас є достатня кількість корпусів е, Повномедних, будемо їм надставляти, та і щоб вони мали корма. А таких у нас, ну, судя з нуклеусного парка, буде багато сімей. А що з них уже, друзі, буде? Ну, що вже буде, то буде. Якщо знову не буде великого толку навесні з них, тоді більше так робити не будемо. Ну, поки випробуємо, так як, ну, все ж таки, шкода це все.
Да.
Е, ну, зараз, зараз, ну, я навіть не знаю, як це назвати. Поки робимо.
Да.
Все, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.